Держслужбовці, директори шкіл, депутати Хмельницької міської ради та звичайні хмельничани – всі вони пліч-опліч готові боронити свій край. Тому і записалися до загону територіальної оборони. Кожен отримав приписні посвідчення з військкомату і у разі загрози повинен отримати зброю і вирушити на захист спокою земляків. Азам військової справи добровольців навчають досвідчені військові.
Спланували заняття таким чином, щоб охопити спектр тих питань, які можуть вирішуватись в умовах бойових дій. Тобто це надання першої медичної допомоги при кульових пораненнях, при ранах, при переломах. Це заняття по вогневій підготовці, коли людина повинна знати міри безпеки користування зі зброєю, людина повинна знати, як користуватися автоматом і як його розібрати і зібрати і почистити.
Саме поводженню зі зброєю і присвячений другий день занять на військовому полігоні. Серед добровольців є як новачки, так і ті, хто не зі слів знає про автомат Калашникова.
Служив свого часу у армії, навики у мене всі є, їх буквально кілька секунд я їх відновив, розібрав, зібрав автомат, я готовий захищати батьківщину разом з цими всіма хлопцями, і хто і молодий, і хто постарше, але всі об'єднані одною метою.
Якщо одним вдається впоратись із поставленим завданням за кілька секунд, то іншим потрібно трохи більше часу.
Не спіши, не спіши. Тримай туди його, дивися. Отак його вставив пальцем. І тут на пружину. Що, ручку? Давай, пружину. Раз. Все, бачиш, вони вийшли. Контрольний спуск. Спуск контрольний.
Та на цих навчаннях швидкість не головне, адже хлопцям не встановлюються часові рамки.
Нормативи для добровольців вони такі не визначаються. Вони зараз, хто служив, то нагадує, як він розбирається. Хто не служив, пробує розбирати, то такого як норматив їм не встановлюється. Їм розказали порядок збирання, розбирання зброї. І на даний момент от вони, кожен пробує.
Якщо ж доброволець не опанує початкового етапу, то про стрільби йому і думати зась.
Ті, хто пройде теоретичні заняття по вогневій підготовці, будуть допущені до бойових стрільб і будуть виконувати стрільби з автоматом на полігоні. Це буде наступний етап нашої підготовки.
Збиранням-розбиранням автоматів навчання не обмежились. Кваліфіковані військові розповідали бійцям загону про те, як орієнтуватися на місцевості. Це надзвичайно важливе вміння, адже від нього залежить точність передачі координат для кулеметника чи снайпера. Не забувають тут і про інженерну підготовку.
Проводимо заняття сьогодні це по інженерній підготовці. Добровольці мають знати, як замаскуватися, як викопати окоп, як убезпечити себе від обстрілів. Також вони повинні знати, які є види мін, для чого вони приміняються, ці міни, які є міни-ловушки, і вони мають знати міри безпеки при Знаходженні на мінних полях і в контакті з іншими вибуховими матеріалами.
Всі добровольці відповідально ставляться до поставлених завдань, можливо, хтось іще й з острахом, однак це не стане на заваді виконанню їхнього обов'язку. У Леоніда Пруського двоє синів на передовій, і він не зміг сидіти, склавши руки. Тепер допомагає кадрово укомплектувати загін, а синам бажає швидкого повернення додому.
Хочу я тільки сказати, щоб в них пройшло все добре, щоб вони вернулися живими і здоровими. От, і щоб чим поскоріше ця війна закінчилася.
Надія Білова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.